Безпечна громада у селищі Яворницькому, колишньому Іларіоновому, першочергову увагу приділяють безпеці населення та захисту довкілля. Задля швидкого реагування на надзвичайні події на території громади створений пожежно-рятувальний підрозділ. Фактично з нуля облаштовано одне протирадіаційне та 9 звичайних укриттів. Дивимося сюжет.
З початком повномасштабного вторгнення зведення укриттів стало одним з головних питань у Яворницькій селищній територіальній громаді. Тут добре подбали про безпеку підростаючого покоління та місцевих мешканців. Окрім зведених вже укриттів, будують нові.
Війна внесла корективи, дуже-дуже великі корективи. І те, що стояло у нас номер один, у нас воно, звісно, спустилося, і пріоритети стала безпека. На сьогоднішній день знову таким страхом пам'ятаю, коли ми взірвали ті підвали в наших дитячих садочках, в наших школах, бачили ту ситуацію. А зараз там діти повноцінно навчаються, як дошкільна освіта, так і шкільна освіта. І не просто навчаються, а там можна перебувати в безпеці. І саме головне 24/7. Якщо дитячий садок знаходиться в укритті, а людина в цей час теж тривога лунає і вона хоче спуститися, там є окремі входи, окремі місця, і вони можуть розміститись, там є окрема і всі необхідні речі для того, щоб вона там могла перебувати до 2-3 днів.
Задоволені умовами своєї безпеки педагоги, батьки і учні місцевого ліцею. Вони можуть продовжувати навчання під час тривог, майже не перериваючи навчального процесу.
Укриття так, велике. Вистачає на всіх учеників.
Є дуже комфортні укриття, де ми можемо займатися без загрози.
До початку нового навчального року один з ліцеїв громади отримає нове капітальне укриття. Розбудова захисних споруд триває. Створили у громаді і пожежно-рятувальний підрозділ.
Ми пішли, скажімо так, теж як одні з перших і створили місцеву пожежну команду, пожежно-рятувальний підрозділ. На сьогоднішній день, завдячуючи плідній співпраці з ДСНС області, ДСНС України, ми отримали пожежну машину від Норвегії і її вже пригнали. 9 осіб проходять навчання, і буквально десь на кінець червня місяця ми будемо мати повноцінно 24/7 наші місцеву пожежну команду.
4 роки тому у громаді був створений центр надання адміністративних послуг. Сьогодні ЦНАП надає понад 400 послуг, час надання яких дуже пришвидшився. Коштом громади придбано паспортну станцію. Тепер мешканцям не потрібно їхати до райцентру, аби оформити паспорт громадянина України у вигляді ID-картки чи документа для виїзду за кордон. Адже ЦНАП устаткований за сучасними вимогами. У громаді сьогодні робиться чимало для того, щоб відчуття безпеки у громадян зростало, незважаючи на жахіття війни.
Вікторія Галка, Сергій Толкач, НовиниD1.